Зараз трактор заїжджає в загонку. У нас виходить уже частина поля зроблена по стріптілу із внесенням локальним добрив на глибину двадцять сантиметрів. Ця частина поля вже посіяна сівалкою господарства, є прямий посів. То, відповідно, ця частина залишається у нас посів без добрив. Відповідно, тут буде тільки у нас нарізана стрічка стріптіл агрегатом, але без е, добрив на глибині двадцять сантиметрів. Добрива будуть дані тільки з висівом на насінинку. І бачимо, повертається сівалка господарства. Повертається з того краю. Висіваємо ріпачок на глибину три-чотири сантиметри. В принципі, вологи, як бачимо, вистачає. Ось де в нас вологу стріпмастер підтягує. Ось де дивимося, у нас ґрунт. Ґрунт бачимо, у нас ліпиться. Вологи вистачає. Так що розраховуємо отримати рівномірні сходи. Слідкуємо далі.